Так, здорово, пацани. Це, коротше, тест моєї нової камери Sony Action Cam. І ми зараз поїдемо трошки тріпити і тестувати мою нову камеру. Кабат, зроби собі там місце. Дороги зараз настільки ужасні, просто капець. Там, типу, таке все болото, але розмерзлося, типу, всі ями є, і болото є, і все просто ужас. Кинь ще мій рюкзак наверх.
Ні, ну там того боку, я тобі показую, там того боку, Дімас.
Hello.
Hello, hello, how are you, how are you?
Дімас, сідаючи до нас в машину, ти підписуєш угоду на...
На розголошення того, що буде протягом наступних 3 годин.
І то, що ти будеш в нашому влозі, окей?
Нічого собі. Це я стану ютубером?
Та, ні, ти не будеш ютубером. Тобі треба свою камеру мати.
Ой, бля, яким ютубером?
Бачиш, я собі купив.
Персонажем з вселенної Дані.
Так, Діма, куди ми їдемо?
Це за запитання?
Та.
Зараз?
Це для публіки.
Яворина!
Яворина! <laughs> Що ми будемо купляти в Яворині?
Снеки, снеки.
Снеки. Все правильно. Веселі пружинки. Давай. Попробуй знайти щось таке, щоб тебе зацікавило. А воно типа з цього чорного хліба. Ти любиш таке?
Да, то я все люблю.
<laughs>
Гарно зробили, молодці.
Дизайн.
Угу.
До речі, я вже думав, що я цей дискомфорт вже не відчуваю, типа, знімати сам себе в публічних місцях, але це є дуже дискомфортно. Типа, якось так здається, що на тебе всі дивляться як на дебіла. Так, що, погнали на Янів?
Давай, погнали.
Івано Франкове.
Погнали, снеки набрали, погнали! А я не знаю, де припаркуватися. А чи можна на заповіднику припаркувати? Це навіть не парковка, це якась параша. Так, ми приїхали. Вроді нормально, нормально. Припаркувалися нормально, йдемо гуляти. Ти на птахах не був? Зараз ми тобі покажемо птахів. Так, все. Пішли. Так, спочатку ми йдемо на птахів.
Де може висить?
Це якесь животне.
Яке животне? Ми вже тут бачимо опасні сліди опасних животних.
Який гарний капець.
Ага. Хвостик підняв.
Привіт! Офігеть, який гарний.
Ага.
Сюди такий. Так, подивилися на пташок. Ось це от, що ви зараз бачите, це все озеро. Але воно зараз замерзле. Ну так, наполовину замерзле.
Супер, вообще мені сильно сподобався цей фазан, цей такий жовто-червоно.
Опа, всі направо.
Оп, чекаємо, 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 грузовичок їде. Так, Дімасу все сподобалось, зараз їдемо подивитися на класні домики. Так, коротше, ми тільки що натрапили на трьох дядьків, думали, що вони тут щось рішають, типу, що вони зараз нас виженуть звідси. Але вони оказались дуже мирними і сказали, типа, йдіть.
Вони думали, що зараз чотири чудака їх виженуть звідти.
Та, типа, нас четверо було, їх три, і, коротше, через то вони не чинили нам супротив.
Ми зустрілися.
Супротив. А чекай, може бути відкрито? Я думаю, що відкрито.
Так, кстати, собі свіжі.
Тут гори. Відкрито, так? Тут відкрито, там хтось є.
О, так, відкрито. А чекай, Вася, перед тобою теж свіжі сліди, та? Скількох людей? Ну як недавно, коли останній раз сніг падав? Сніг падав тільки вночі, вдень же не впадав сніг.
Ага.
Опа, опа, <laughs> назад, назад.
Ага, я. Назад, назад.
Сворачиваємося.
Сворачуємо! Камери ховали.
Камеру сховали, побігли. Оп, опа, дай я попробую.
Всі сюди.
Ну ж непогано. Угу.
І що скажете?
Але непогано. Хто пам'ятає, колись продавалися флінт з димком.
О!
Це, напевно, сама тупа. Ти що?
Саме лучше!
Тобі це подобається? Так, ми підходимо до першого і, напевно, найприкольнішого доміка. Та-дам! А тут сліди. О!
Вас хочете з іншої сторони?
Ні, з тої сторони, але дивися, бачиш, тут ці сліди, типу, за якими ми йшли, оці сліди, вони йдуть якраз до того доміку.
Там інше там.
Чекай, це сліди.
Стрьомно.
Бля, пац. В натурі. Сліди, типу, по яким ми йшли, вони йдуть до цього домику, але слідів назад нема. Ні, в натурі дивися, сліда туди. До домику, от по сходах і в дім. Але назад слідів нема. Цей чувак ще там є. Він, напевно, що я зараз на нас дивиться з тих вікон, блін, мені страшно. Є хтось вдома? Доброго дня! Стволи взяли. Йдемо, зайдемо. Йдемо привітаємося. От я не шуткую. Ці оці сліди йдуть додому, бем, і все. Ні, ладно, давай, коротше, цей домик пропустимо. Я не хочу всередину заходити. Але цей домик, до речі, він прикольний. Типа, він в натурі всередині там такий лофт класний, кімнатки класні, є кімнатка з там тої сторони, балкончики класні. От, коротше, це домик, в якому треба, якщо ти в такому домику живеш, в тебе має бути порше. Домик з таким великим великим. До речі, тут теж сліди є.
І там відкрито.
Але бачиш, добре, що тут сліди хоча б на вихід, типу він хтось туди зайшов, чекнув і вийшов. Але хто тут сам гуляє по тих будівлях, і що він тут робить?
Та може якийсь сторож той, що там.
І типу що, він приходить і чекає, типу.
Прийшов, то все прочекав, типу, чи немає ніяких бомжів, бичів.
Ага.
Пішов.
Напевно. Одне вікно вибите і так воно всередині виглядає. До речі, камера Sony Action Cam дуже чудово знімає при темних обстановках. Так що це треба використати і лізти в якісь двері. О, двері вибиті. Давай, заходимо, заходимо. Опача! Що це таке? Ну, влог викладати. І я застав зайти всередину. А ну прикривайте, якщо на мене хтось біжить, біжіть на мене теж і бийте його. Чекай, треба якось взяти якусь фігню, як зброю. Не, це фігня? Ні, бля. Це фігова зброя, треба якийсь патик взяти. Що? <laughs> Коротше, отака люстра. Ні, але що тут мало бути? Якась психлікарня. Ні, для психів це якось зажирно. Давайте так от не будемо порушувати спокій цього міста. Патичок покладемо на місце і я вилажу. Дивись, скільки тут бите стекло, бите стекло. Так, обережно, обережно. Так.
Дай би зверху було.
Оце, подивіться зверху. Кайф, ні? Клас. Така дорожка прикольна, отут би на машині, напевно, так на Порше класно заїжджаєш, і тут так, типу, розвернувся, так щик і так став. А, це дятел. Фу, я другий раз переслав. Переслав. <laughs> Пересрав. Я тупо вообще, знаєш, я вже такий, я такий типічний ютубер, знаєш, так типу переігрую, щоб це на відео виглядало так більш, знаєш, епічно, більш.
Добавили ще там звуки такі, знаєш.
Та, таки страшну музику додав, таку. І в мене таке лице перешугане, типу, і все. Я стаю одним із них. Та-дам. І кабат.
То всім.
Що скажеш? А, то гарлік. Нормально?
Ліпше ніж
Офігенно.
як завжди буде.
Да, я ще трошки. Жрем сухарики.
Чим там вони займаються?
І зефірка. Сухарики з чесником. Зефірки з ароматом полуниці. Життя класне. Чуєте? Ні, по-любому має бути чути. Капець. Він прямо тут літак полетів.
Нікого нема?
Так, ці чуваки, отут ми, до речі, зустріли тих чуваків, вони тут приїхали на якихось, вроді, до польські номера були, я не пам'ятаю. Отут вони якусь фігню палили, там вони ловили рибу і типу, ми спочатку подумали, що тут якісь охоронці, ми типу, почали їх питатися, чи можна йти далі, вони кажуть, типу, ей, пацани, ми тут не заправляємо, типу, ми навіть не знаємо.
Щоб коли завтра риба піймала.
Так що ми собі далі просто прийшли і все. Ніхто з нас не турбував.
Я би тут ніяк.
Машини приїхали, можна йти. А тут таки трошки на Twin Peaks похоже.
От потім ми.
Я ще раз провірю стабілізацію. Я біжу вже по дорозі, рівній дорозі. Мене трошки трясе. Руку мою теж трясе, але типа кадр має бути стабільний. Це так, до речі, неудобно трошки в такій куртці здоров'я. Ой, машинка стоїть нормально, ніхто не вкрав. Як, пацани, trip? Покажіть емоції, покажіть, я не чую ваші руки. Давай, коротше, ми зараз будемо фоткатись на Кіберпанк, Сайберпанк 277.
То кіберпанк.
Блядь, виглядає класно.
Ага.
Все тема.
Так, пацани пофоткались, пацани пофоткались. Я можу свій палець зняти.
А, там вона зверху, так?
О, це прикол.
А,
Ладно, все, хватить. Хватить дурачитись.
Ні? Да, ну вже.
Зелений.
Давай він мені благодарочку дав. Ха-ха. Погнали, погнали. Приїхали з тріпу, з одним прощаємося, кулак.
Я пройшов, все бачив.
Awkward handshakes. <laughs> І це, їдемо ставити машину. Здорово.
Даник!
Йо, як справи?
Йдемо до Яну.
Влог номер 2, їдемо до Яна.
Що можете розказати?
Не знаю, що вас цікавить.
Що там наука?
Наука супер.
Ти знімаєш? Все, маєш все захвачувати, чим побільше, якщо не.
У нас тут з тобою капець, якщо.
Бо я ще, типу, якби новий водій, і в мене, типу, якби багато концентрації займає саме водіння.
Та, новий, да?
А я, типу, пробую і думати про відео, що які кадри зняти, і одночасно водити, і, типу, я так не можу повноцінно робити ні той, ні другий процес.
Ну ні, да, то дивіться, тут серйозно.
І типу, я збиваюся завжди. Так, а ти знімаєш кабак?
Та?
А ну, знімай мене. Я маю дещо розповісти. Ми їдемо в гараж ставити машину. <laughs> Все.
Та?
Вертаємося, коротше, їдемо ставити машину. На сьогодні влог закінчується. Ви мені скажіть, наскільки ця камера прикольна або не прикольна. Ми її протестили, знімаємо в темноті, знімаємо. До речі, зараз досить темно в натурі. Типа телефон ніфіга не буде бачити зараз. А оця камера має бачити досить нормально.
Я зараз не бачу взагалі.
Та, <laughs> Дімас нічого не бачить. Коротше, це кінець першого влогу і чекайте наступних влогів. Ззаді мене чувак якийсь підпирає. А ну, кабан, забирай мене. Все, коротше, папа, чуваки, цілую. Підписуйтесь. Друзям розповідайте про нас і щоб вони підписувалися також. Все.
Чекай, як то виключ.